Тут у нас все живі квіти, бачите, у нас все живі квіти. І я би хотів звернути увагу е, на нашу українську природу, на наш український, на нашу українську землю. Наприклад, можна замість штучних квітів організувати, ось маємо прекрасний барвінок. Чому би його не посадити на могилі? Маємо українські наші гарні чорнобривці, майорики, чому би їх не посіяти е, на, на могилі? І вони будуть радувати е, наше око, і ми таким чином приділимо увагу нашим рідним, які від нас представили.